Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Мільйон доларів готівки та елітний автопарк. Затримали трьох посадовців Т Ц К. Працівники Д Б Р затримали трьох посадовців Голосіївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Києва та трьох цивільних, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. Серед затриманих начальник відділення військового обліку та бронювання сержантів і солдатів запасу Михайло Ведмідь та колишній голова В Л К Володимир Приходько, який уже мав підозру за аналогічні дії та був відсторонений від посади, але продовжив впливати на процеси. За даними слідства, працівники Р Т Ц К, а також голова військово-лікарської комісії цього ж району створили злочинну групу, що надавала послуги чоловікам, які не мали бажання проходити військову службу. Організував групу цивільний, який підшукував клієнтів, збирав необхідні документи та передавав їх до Р Т Ц К. Клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття та виключення з військового обліку. Ціна пакета становила від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів США. Під час обшуків у фігурантів було вилучено документи та записи, які можуть свідчити про факти незаконного зняття з військового обліку та ухилення від мобілізації тисяч військовозобов'язаних. Також виявили та вилучили понад один мільйон двісті тисяч доларів США та сорок п'ять тисяч євро готівки. Крім того, було вилучено одинадцять автомобілів преміум класу вартістю більше ста тисяч доларів США. Кожен, додають правоохоронці. Фігурантам повідомили про підозру в організації, виконавстві та пособництві, проханні та одержанні ними неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб, що поєднано з вимаганням. Суд просять обрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повідомляється, що паралельно в цьому ж військкоматі виявили ще двох працівників, які вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволили ухилятись від військової служби та виїхати за кордон. Їм також повідомлено про підозру в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У Житомирі за матеріалами ес бе у до п'ятнадцяти років ув'язнення заочно засуджено трьох зрадників екс-офіцерів Державного космічного агентства. Співробітники Служби безпеки продовжують системну роботу з притягнення до кримінальної відповідальності зрадників, які співпрацюють з російськими загарбниками у тимчасово окупованому Криму. Завдяки доказовій базі спецслужби заочно засудили трьох житомирян-ексофіцерів Державного космічного агентства України. Корольовський районний суд міста Житомира призначив їм по п'ятнадцять років позбавлення волі. Зрадивши військовій присязі на вірність українському народові, у дві тисячі чотирнадцятому році вони перейшли на бік ворога у період збройного конфлікту, прийняли громадянство ер еф, вдягнули форму окупантів та є співучасниками відкритої збройної агресії проти України. Нині запроданці у псевдозваннях підполковників та майора служать загарбникам у військовій частині повітряно-космічних сил ер еф, звідки росіяни керують супутниками ГЛОНАСС. Отримані за їх допомогою актуальні координаційні дані використовуються для наведення ворожих ракет та бе пе ел а на цілі в Україні. За даними слідства, житомиряни є випускниками місцевого вищого військового навчального закладу. У двотисячних роках їх відрядили до одного з центрів Державного космічного агентства України в Крим, де вони і проходили службу до анексії півострова країною-агресором. На підставі зібраної ес бе у вичерпної доказової бази фігурантам визнано винними у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною першої статті чотириста вісім «Дезертирство» Кримінального кодексу України. Наказом Міноборони України за порушення військової присяги їх позбавлено офіцерських звань та звільнено з військової служби. Вироки судів набрали законної сили. Наразі зрадники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Термін відбування покарання обчислюватиметься з моменту їх затримання. Слідство та оперативний супровід у цих кримінальних провадженнях здійснили співробітники Служби безпеки в Житомирській області. Обвинувачення в суді підтримувала Житомирська спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Центрального регіону. Підрядники нажилися на будівництві житла для переселенців в Андрушівці Житомирської області. Для будівництва житла для переселенців в Андрушівці Житомирської області виробничо-комерційна фірма «Урарту» вказала у кошторисі деякі матеріали втричі дорожчі від ринкової вартості. Про це йдеться у розслідуванні видання «Наші гроші». Комунальне підприємство Андрушівської міської ради «Комсервіс» восьмого жовтня за результатами тендеру замовило у компанії «Урарту» будівництво житлових споруд для переселенців за двадцять п'ять мільйонів гривень на вулиці Заводська. Роботи планують завершити до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підрядник зведе десять двоквартирних збірних каркасних, тобто будинків загальною площею приблизно тисяча квадратних метрів для внутрішньо переміщених осіб. Роботи фінансуватимуться коштом благодійного інвестора акціонерного товариства з Норвегії. У кошторисі арматурну сталь підрядник врахував по п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят гривень за тонну, хоча на ринку вона коштує тридцять дві тисячі триста шістдесят вісім гривень. Гладку гарячекатану арматурну сталь фірма замовила по п'ятдесят чотири тисячі сімсот двадцять гривень за тонну, хоча інші компанії продають її по тридцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Бетонні блоки для стін Урарту оцінили по дві тисячі шістсот шістнадцять гривень за штуку, хоча їх можна придбати по тисяча п'ятсот шістдесят шість. Поліетиленові труби підрядник врахував по тисяча дев'ятсот дев'яносто одна гривня за метр, хоча ринкова ціна складає п'ятсот двадцять п'ять гривень, що втричі дешевше. Лише на цих позиціях переплата може сягати майже одного мільйона гривень. Компанія «Урарту» отримала підряд без конкуренції, бо на торги більше ніхто не прийшов. Фірма зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому у місті Баранівка Житомирської області. Вона належить Армену Сарояну, а керує нею Роман Крисюк, який до жовтня дев'ятнадцятого року очолював управління дорожнього будівництва та інфраструктури Житомирської обласної державної адміністрації. На Житомирщині за матеріалами ес бе у судитимуть шахраїв-підрядників, які вкрали дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень під час ремонту об'єкту «Укртранснафти». За матеріалами Служби безпеки судитимуть підрядників і посадовців держпідприємства, причетних до розкрадання майже дев'яти мільйонів п'ятисот тисяч гривень у ході реконструкції одного з об'єктів магістрального нафтопроводу акціонерного товариства «Укртранснафта» на Житомирщині. Мова йде про капітальний ремонт лінійно-виробничої станції та реконструкцію її периметральної огорожі. Встановлено, що на фінансування робіт, які могли посилити контрдиверсійну захищеність її об'єкта критичної інфраструктури, держпідприємство виділить сто тридцять мільйонів гривень. Переможцями у відкритих торгах, проведених у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, стали дві бізнес-структури, які під час виконання робіт регулярно надавали уповноваженій представниці компанії-замовника звітні акти. Втім, як підтверджено слідством, комерсанти, підрядники штучно суттєво завищували вартість будматеріалів.
Закуповували їх через спеціальні створені фірми прокладки. У результаті закупівельна ціна окремих найменувань у декілька разів перевищувала ринкові. Хоча усі необхідні для реконструкції матеріали постачалися на будівельний майданчик напряму від виробника за початковими цінами. Своєю чергою посадовиця Укртранснафти уповноважена перевірити виконані підрядниками роботи і вартість використаних при цьому будматеріалів передавала на підпис керівництву держкомпанії фінансові документи без жодних звірок. На підставі зібраних доказів троє директорів фірм-підрядників обвинувачуються у заволодінні чужим майном шляхом обману за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Дії посадовиці Укртранснафта кваліфіковано як службова недбалість, що спричинило тяжкі наслідки. Обвинувачувальні акти щодо фігурантів скеровано до суду. Рухоме та нерухоме майно обвинувачених арештовано. Документування оборудки проводили співробітники ес бе у в Житомирській області спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції регіону за процесуального керівництва обласної прокуратури. За матеріалами ес бе у перед судом постануть агенти еф ес бе, які під прикриттям Української православної церкви Московського патріархату проводили інформдиверсії проти України. Служба безпеки завершила досудове розслідування щодо учасників злочинної організації, які проводили інформаційні диверсії проти України на замовлення еф ес бе. Серед фігурантів – очільник столичного храму У Пе Це Ем Пе, що належав до агентурного апарату російської спецслужби. За матеріалами справи клірик координував трьох спільників, так званих політекспертів, які, перебуваючи у Києві, масово поширювали кремлівські наративи. У своїх матеріалах вони виправдовували війну ер еф проти України та підбурювали до міжконфесійної ненависті у нашій державі. Нагадаємо, що у березні двадцять четвертого року співробітники ес бе у затримали всіх чотирьох фігурантів. Наразі обвинувальні акти стосовно затриманих скеровано до суду. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Як встановило розслідування, обвинувачені входили до складу однієї з найбільших агентурних мереж еф ес бе, яка діяла в Україні з початку повномасштабної війни. Завдяки оперативному реагуванню ес бе у ворожий осередок нейтралізували на початку його підривної діяльності проти України. Стосовно ще понад десяти учасників російської агентури триває спеціальне досудове розслідування, оскільки вони переховуються за кордоном. Встановлено, що обвинувачений клірик особисто курував поширення антиукраїнського контенту через підконтрольні канали в Телеграмі та Ютуб, сторінок в Фейсбук та офіційних сайтах різних єпархій У Пе Це Ем Пе.
Одразу після оприлюднення замовних матеріалів їх миттєво підхоплювали центральні телеканали та інтернет-видання Р Ф, які поширювали фейки про нашу державу. У такий спосіб рашисти сподівалися дискредитувати Україну на міжнародній арені, особливо перед нашими західними партнерами. На цьому все. Нагадуємо, що це була програма в ефірі телеканалу Н один «Золотий батон». Прощаємося з вами. Хай щастить!